А ми продовжуємо нашу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». Напевно, ви неодноразово чули, що військові, які тривалий час перебувають у зоні бойових дій, а потім повертаються до мирного життя, дивуються простим речам. Навіть тиша для них часто є незвичною та гнітючою. Сьогодні разом з психологом Людмилою говоритимемо на актуальну та болючу тему – адаптацію військових, які повернулися із зони бойових дій додому.
Сучасний світ наповнений низкою парадоксів, і адаптуватися до умов війни захисникам часто не так складно, адже вони розуміють, заради чого проходять службу. Багато хто зізнається, складніше повертатися до мирного життя. Таке відчуття виникає неспроста, бо трансформації, які відбуваються із людиною протягом тривалого часу перебування у зоні бойових дій, просто так не минають.
От як от відбувається адаптація військового до мирного середовища? От якщо ми, наприклад, уявимо собі зефір. Зефір, да, зефір такий, він лежить в банці, він з чіткими формами. Оце цей зефір на війні. Якщо ж ми з цієї банки поступово відкачаємо кисень і зробимо такий своєрідний кисень, своєрідний, скажіть мені, вакуум в цій банці, то зефір почне розлазитися. Да? І от людина, коли військовий із жорстких умов приходить сюди, він починає розлазитися. І наша задача за допомогою його все-таки втримати його кордони і направити ці кордони в нужне русло, направити оці от дії його в нужне русло, там, де йому буде добре.
Одним із моментів психологічного дисонансу є ритм. На війні він швидкий, чіткий та динамічний, тоді як у мирному житті можна порівняти з тим, що англійці називають so slow – дуже повільний, який скоріше дратує воїна, аніж допомагає розслабитися. Ще одна не дуже позитивна річ, із якою стикаються майже всі військові – рутина.
Вони бачать цю рутину, вони знову починають отримувати новий досвід від цієї рутини, і оце відбувається якась така нестиковка, виникає багато тривоги. Бо відчуття виникає, що вони не в своєму місці, вони в небезпечному місці. Ну і що? І здоровий глузд і психіка їм говорить про те, що треба захищатися. І захищатися як? Захищатися так, як на війні, неможливо і недоречно. А захищатися, контролюючи більше себе, оце той спосіб, який часто військові наші обирають, а цей спосіб захиститися від інших – це банально зменшити коло свого спілкування.
Немає нічого дивного в тому, що захисникам важко спілкуватися навіть із найріднішими. Це все складові процесу адаптації, і наше головне завдання – створити такі умови, щоб військовослужбовці добровільно знімали психологічні бронежилет і каску, при цьому швидше пристосовувалися до умов, в які повернулися.
Коли ми говоримо про те, що Щось треба в них змінювати, то це, мабуть, що докорінна помилка. Змінювати, власне, той глобальний досвід, який отримала людина, вже може й неможливо. Єдине, що ми можемо зробити, це створити це безпечне середовище, де людина зможе у ці свої нові вміння, знання, навички, досвід використовувати вже в мирному середовищі. А що це може бути? Це може бути, ну як це може виглядати? Це може виглядати у вигляді там залучення до спільної справи потихеньку. Якщо людині зараз цього не хочеться робити, то й не потрібно.
А ще часто нашим воїнам потрібен час на прийняття себе і на банальний, але такий важливий відпочинок від всього та всіх. У такі моменти рідним та друзям ні в якому разі не можна стояти на заваді, а зробити елементарну річ – зрозуміти тих, кого любимо. Вони на це неабияк заслуговують.